Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі реноватор від компанії Bosch, а саме модель P M F двісті двадцять C E. Відкриємо пакування, подивимось комплект постачання, розповімо про технічні характеристики та приділимо увагу перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, бачимо, що у комплекті постачання йде обмежувач глибини, насадка для шліфування з комплектом шліф-листів, а також дугообразне полотно. Крім того, на самому реноваторі встановлене полотно по деревині прямокутної форми. Це полотно використовується для різки металу та дерева. Це виключно для деревини. Тип кріплення в даному інструменту йде під шестигранний ключ, котрий також є в комплекті і зручно кріпиться на мережевому кабелі самого інструменту. Отже, комплект постачання розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність двісті двадцять ват. Частота холостого ходу від п'ятнадцяти тисяч коливань до двадцяти тисяч коливань на хвилину. Кут коливань дві цілих вісім десятих градуса. Тип кріплення Starlock. Вага інструменту складає одна ціла одна десята кілограми. Країна-виробник товару Угорщина, країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що можна надати компанії Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з дня придбання. Розглянувши технічні характеристики інструменту, перейдемо до його переваг. І перше – це гарно прогумоване руків'я як з переднього боку, так і з заднього. Можливість кріплення руків'я як з лівого боку, так і з правого. Руків'я можна придбати окремо. Є плавне регулювання обертів шість позицій. Мережевий кабель інструменту дуже гарно захищений від зламу у проблемних місцях. Також даний реноватор має велику кількість вентиляційних отворів для його гарного охолодження. З приводу кріплення витратних матеріалів хотілося б додати, що незважаючи на те, що в даному інструменті йде кріплення Starlock, також підходять і витратні матеріали Starlock Plus. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.